Чайтанья, Джая Нітянанда, Джая Двайта Чандра, Джая Гаура Бхакта Врінда. Всі супутники Господа Нітянанди раніше у Враджабгумі були пастушки. Їх вирізняли особливі атрибути – ріжки, палиці, одяг пастушків і павичеві пера на голові. Багато дивовижних речей робив Мурарі, великий відданий Господа Чайтаньї. Іноді в екстазі він бив по морді тигра, а іноді грався з отруйною змією. Це у нас Аділіла, одинадцята глава. Поширення Господа Нітянанди. Е, Джахнава Мата теж належить до послідовників Господа Нітянанди. У Гаура Ганадеші Діпіці шістдесят шість сказано, що у Вріндавані вона була Анангаманджарі. Всіх відданих послідовників Джахнава Мати зараховують до відданих Шрі Нітянанди Прабху. Лікар Рагну... Рагунатха, відомий також як Упадгяя, був таким великим відданим, що один погляд на нього пробуджував приспану в серці любов до Верховного Бога. Сундарананда, інша гілка Шрі Нітянанди Прабху, був найближчий слуга Господа Нітянанди. У товаристві Сундарананди Господь Нітянанда Прабху відчував себе, наче у Враджабгумі. Шрила Бхактисіддханта Сарасваті Такур пише в Анубаші у Чайтанья Бхагаваті Антя Канді главі п'ятій сказано, що Сундарананда був океаном любові до Верховного Бога і головним супутником Шрі Нітянанди Прабху. У Гаура Ганадеші Діпіці сто двадцять сім сказано, що в Крішна Лілі він був Судама, отож він був одним із двадцятьох пастушків, що прийшли з Баларамою, втіленим як Шрі Нітянанда Прабху. Святе місце, де жив Сундарананда, розміщене в селищі Махешапура, десь за двадцять два кілометри на захід від станції Маджадія, на, зах... на східній залізниці Калькута-Бурдван. Це селище належить до району Джессор, нині в Бангладеш. Від часів Сундарананди в цьому селищі збереглися тільки залишки його старої оселі. Та... В кінці села живе один Баула, псевдовайшнава, і його житло і храм біля нього, схоже, збудовані нещодавно. В Махешапурі поклоняються божествам Шрі Радга Валабхи та Шрі Шрі Радга Рамани. Поблизу храму протікає річка Ветраваті. Сундарананда Прабху був найштіка брахмачарі. Все своє життя він прожив неодруженим, тому в нього не було прямих нащадків, крім учнів, але нащадки його родичів і досі живуть у селі Мангалітхі в районі Біргум. В цьому селищі стоїть храм Баларами, і божеству в ньому щодня поклоняються. Первинне божество Махешапурі Радга Валабгу забрали Сайдабад Госвамі з Берхампура. А про поклоніння нинішнім божествам, коли вони встановлені, дбає родина заміндарів Махешапури. На день е, повинні в місяці Макха. На день повні в місяці Макха, січень-лютий, щороку справляють річницю відходу Сундарананди, і на урочистість збираються люди з усіх сусідніх селищ. Камалакарана Піпалай, як пояснюють, був третім Гопалою. Його поведінка і любов до Верховного Бога були надзвичайні, і тому його знає весь світ. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура пише в Анубхаші, у Гаура Ганодеша Діпіці сто двадцять вісім сказано, що Камалакара Піпалай був третім Гопалою. Раніше його звали Махабала. Божество Джаганатхи в Махеші поблизу Шрі Рамапури встановив Камалакара Піпалай. Селище Махеші лежить за чотири кілометри від залізничної станції Шрі Рамапура. Генеалогію родини Камалакари Піпалая описують Описують таким чином. Камалакара Піпалай мав сина на ім'я Чатурбуджа. В цього сина були двоє синів Нараяна і Джаганатха. Нараяна мав одного сина Джагадананду, а сина Джагадананди назвали Радживалочана. За часів Радживалочани на поклоніння божеству Джаганатхи бракувало грошей, і тому, як розповідають, тисяча шістдесятого року за бенгальським календарем та тисяча шістсот п'ятдесят третього року за нашим, Наваб Дакхи, що звався Шак Суджа, подарував тисяча сто вісімдесят п'ять бігів землі. Це близько сто шістдесят гектар. Це земля, ця земля належить божеству Джаганатхи. І тому селище назвали Джаганатхапура. За переказами, коли Камалакара Піпалай пішов з дому, його молодший брат Нідгіпаті Піпалай вирушив його шукати і знайшов його за якийсь час у селищі Махеша. Нідгіпаті Піпалай доклав усіх зусиль, щоб переконати старшого брата повернутися додому, але той не погоджувався. Врешті-решт, Нідгіпаті Піпалай з усією своєю родиною теж переїхав до Махеші. Члени цього роду понині живуть в околищі, в околиці селища Махеша. Їхнє прізвище Адгікарі і Належать вони до брахманського роду. Історія храму Джаганатхи в Махеші така. Один відданий на ім'я Друвананда пішов до Джаганатха Пурі, щоб побачити Господа Джаганатху, Балараму та Субадру. Він хотів запропонувати Джаганатджі підношення, зготовлене власними руками. У відповідь на це бажання, якось уночі до нього вві сні прийшов Джаганатха і попрохав його піти до Махеші на березі Ганги і там запровадити храмове поклоніння йому. Отож Друвананда пішов до Махеші і там побачив три божества – Джаганатху, Балараму і Субадру, які пливли Гангою. Він витяг з води ці божества, встановив їх у невеликому будиночку і з великою радістю став поклонятися Господу Джаганатсі. Коли він постарів, він побачив, він почав турбуватися про те, щоб передати поклоніння божеству якійсь надійній людині. Та ще, ще раз, історія храму Джаганатхи в Махеші така. Це коли вона, він почав існувати з часів Раджачани на поклоніння божеству бракувало грошей. І, як розповідають, в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому Наваб подарував землю. Ця земля... І тоді селище назвали Джаганатха Пура, за пересказами та-та-та-та-та-та, Нідгіпаті Піпалай і так далі. Історія храму Джаганатхи Махеша така. Один відданий на ім'я Друвананда пішов до Джаганатха Пурі, щоб побачити Господа Джаганатху, Балараму і Субадру. Він хотів запропонувати Джаганатджі підношення, зготоване власними руками. У відповідь на це бажання якось уночі до нього вві сні прийшов Джаганатха і попрохав його піти до Махеші на березі Ганги і там запровадити храмове поклоніння йому, тобто на березі Ганги. Отож, Друвананда пішов до Махеші і там побачив три божества – Джаганатху, Балараму і Субадру, які пливли Гангою. Уявляєте це чудо? Він витяг з води ці божества, встановив їх. Я просто спочатку не повірив. У вісні Джаганатха Прабгу дозволив йому передати поклоніння людині, яку здибає наступного ранку. Ха! Наступного ранку він зустрів Камалакару Піпала, що до того жив у селі Каліджулі серед бенгальських лісів Сундаравана і був чистий вайшнава, великий відданий Господа Джаганатхи. Тож Друвананда одразу доручив йому поклонятися божеству Джаганатхи. Отак Камалакара Піпалай став служителем Господа Джаганатхи. Відтоді членів його родини називають адгікарі, що означає уповноважений поклонятися Господові. Ці адгікарі належать до шановного брахманського роду. Існує п'ять шляхетних брахманських родів, що мають прізвище Піпалай.
От на такій позитивній ноті ми підемо співати служби нашому Джаганатці.